Григорій Квітка. Пархімове снідання. Оповідання. Читає Лілія Мироненко. Не було і на всій слободі дурнішого, як Пархім Шеревертень, а й слобода немала була. Опріч, що по неділям зіходилися баби слободи та з ближчих хуторів і приносили на продаж і масличко, і сметанку, і яєчок, і буханців, і солі товченої, і всякого такого товару. А то ще двічі на год були й ярмарки у тій слободі, одна об теплому Олексію, а друга об перших Парасках. І чого то на тих ярмарках не було? Аж з самого города приїжджав крамар з залізними гвіздочками. Кому, знаєте, треба чого підбити. Та бував і купець із хорошим товаром, з хвигами та родзинками, із синім камінцем. А вже циганів, отих коноводів, мошенників, що обдурюють народ, так і не розминешся, обманув, украв, обміняв личко на ремінець, та й дальш. Так через такі ярмарки це вже не слобода звалася, а містечко. І скільки там не було народу, що там жили і на ярмарки наїжджали, не було дурнішого, як я кажу, Пархіма Шеревертня. Еге, дурний собі, та таки оженився, знайшов собі жінку. Пожалуй, багатенький то був, а через таку благодать дівчата не дуже дивляться, чи хороший, чи поганий, чи розумний, чи придуркуватий, аби в кишені повно було. Ось і тут такечки. Тільки задумав женитися наш Пархім, якраз і вискочила на нього дівка бойка, сама й посватала себе за нього, сама й весіллям орудувала, і як хотіла, так і вправилась. Вона була попереду наймичкою в городі, по купцям, так знала всякі порядки і світу повидала. А якось то повернулася в свою слободу, бачить, що Пархім, зоставшись після батька, сам собі господар, не зна нічого і не вміє кінців ні в чому звести, а худобини до гаспида. Вона й підлізла до нього своїми теревенями, а завтра вже й рушники подавали, а в неділеньку і весілля відбули. Люди дивувалися, чи не навіжена сяє Настуся, так її звали, що йде притьмом за дурня, за Пархіма Шеревертня, а вона собі й байдуже. Нехай, каже, що хочуть, говорять, а я своє робитиму.
Та й прийнялася ж добре, усе поприбирала до своїх рук. Мужикові коли дасть коли добре пообідати, то то йому й праздник. А не те, так частісінько, окроме сухого хліба, через цілісінький день нічого не побачить. Одежа на ньому абияка, сорочка розхристана, чоботи порвані, а частіше зовсім босий, пика не вмита, борода поголена, і таки зразу можна було бачити, що він є. Сама ж, та ну, виряджена, неначе міщанка, свекрушині й плахти, й очіпки, і намиста одвічають повсякдень. Ласо їсть, на м'якому спить, і така виходилася, що молодиця хоч куди, а зубата була, вже не заїдайся з нею ніхто. Тільки зачепи її, так разом як залящить, затріщить, загомонить, перекоренить і батька, і матір, і весь рід, і таких прикладок поприклада, що й не додумаєшся, відкіля вона всього набралася, і вже її ні за що не переговориш. Як вода, бува, греблю прорвавши, і біжить, і шумить, і реве, і клекоче, так і Настуся, як з ким щепиться, вже пак не дурно стільки прожила в городі. Швидко стали знати її і проїжджаючі, і купець, і панич, і крамар, і ремесник, і школяр, як тільки їдуть через слободу, то вже неодмінно й заїдуть до Настусі. І хоч би як ще зарані було, що можна було б верстов з десяток уїхати. Ні, і не кажи, зостануться ночувати хоч як. Та вміла ж усіх привабити до себе. Купцеві зараз чайничок настановить, а все мала в себе. Простому народу доброго борщу з салом постановить, паничеві молочної каші подасть. Старенькі пани не заїжджали до неї, зараз скаже, не приймаю нікого. Та так участує всіх, що довго згадують Настусю. А мужикові її Пархіму то не було добра, а як заїдуть постояльці, так йому зовсім халепа. Знай, жінка посилає його по всій слободі, біжи туди, достань того, принеси те. Набігається лебедаха, утомиться, засапається, дума ніччю відпочити. Та куди ж? Жінка протурить його до постояльцевих коней. І сіна підкладай, і диви, що безпрестанно їли, і щоб хто коней не вкрав. Калавур і не виходь від них.
А в хату і не думай забиратись, не смій носа показати. То Пархім було і слуха жінки, ходить коло постояльцевих коней і тільки чує, як у хаті чарки брящать, миски цокотять, і хазяйка з постояльцями щебече, та не в лайку і не в спор, у них усе йде до ладу. А Пархім ходить та голодний дрижаки їсть по холодній зорі, не маючи ввіщо й одягтись. Терпів багато сердега від такої жінки. Як діла нема дома, піде було блукати по селу. Вже й знали всі, що він терпить дома від жінки. Хто було закличе, нагодує його, хто й додому паляничку або грудку каші дасть. А Пархім, де було вздрить, що люди чого-небудь зійшлися, то й він тутечка. Слуха собі готового, а вже свого не питай. Наслухався, скільки йому треба, і пішов, і то з нього. Сидячи раз з людьми біля волосного правлення, слухав дечого багато, і проте далі стали розказувати, як жінки своїх мужиків обдурюють, а що найпуще, як почне жінка вередувати, забажаючи або нового очіпка, або яловичини, чи всякої ласощі, або часом грошей забажа. І стогне вона, і не дуже, і не знать, що говорить, і буцім, що їй представляється, і мужика гонить з очей, і лає його на всі заставки. І таку волю через вередування озьме, що бідному мужикові і підступити до неї не можна. Ходить сердешний по сіням, руки ломить та вбивається за бідною жінкою. Тут вже й знахурка поспіла. І що то? Чого не робить, чого не діє, і підкурює, і шепче, і вмиває, і злизує. Нічого не легша. Мужик аж до ніг до знахурки припада та просить: «Тітусю, ослобони жінку від біди, цілий год матір'ю зватиму, що хоч заплачу, тільки порятуй її». Але вже б я не рада їй помогти, каже знахурка. Так що ж, коли дано, та ще й вміючи. Се, чоловіче, дала твоїй жінці вдова, що, може, й ти її знаєш. Та як же? Знаю, знаю. Ще вона й дівкою була, так, було. Та так же, так, все вона хоче звести твою жінку, щоб опісля самій за тебе вийти. А щоб вона не діждала? Я вже лучше озьму хвенну, ось що за Терешком Бульбахом, коли овдовіє, а її не хочу.
Та, бач, не знаю, чим ослобонити твою жінку. Та вже чим хоч, а тільки зведи її. Я кошту не пожалію, бо як вмре, то самий похорон більш буде коштувати, чим лік. Так хіба ось що зробимо. Купи лишень їй кав'яру солоного та булочку. Нехай вона поїсть. А як після сього захочеться їй пити, так ти їй купи осьмуху пива. Нехай п'є скільки хоче. А далі вже, щоб не гірко було після пива, так купи їй медяничків, родзинків, чорносливу. Нехай наїдається добре, поки аж спотіє. Та тогді вже будемо прислухатися, чого вона в немощі забажа, та швидше її купиш, щоб лихо прогнати. Сердега мужик усього того накупить. Наїсться жінка, нап'ється, та й почне кричати: «Ой, пробі, очіпка хочу, очіпка по вишневій землі з зеленими розводами. Пробі, такого хочу, як і на дячисі». Та купуй, Охріме, купуй мерщій. Бач, чого лихоманка забажала. Поставляй їй все, а то, щоб до вечора не вмерла. Побіг Охрім, купив, подає жінці. Тут лихоманка, як побачить очіпок, та як стрясне болящу, що на силу влежить, а далі почне стогнати та охати і ледве каже: «Коли б ще мені тепер та п'ять кіп, то я би устала». Тут жінка стогне та бажа, а тут знахурка нападається, щоб давав мерщій, щоб лихоманка, гроші побачивши, зовсім відійшла від неї. Нічого Охрімові робити, виньма з кишені гроші, лічить п'ять кіп, та все ж то новими п'ятаками. Кладе біля жінки. Жінка, стогнучи, бере без ліку, загарбала всі, і вже й устала, і пішла поратись і сюди, і туди, і ще до вечора разів тричі з мужиком полаялась. Отакі то вередливі жінки у бідних, сердешних, простих людей. Добре панам жити, що в них жінки не сміють і не зуміють так вередувати. У них жінки перед мужиками, як по струночці ходять, і проти мужикової волі ні у чим, ні чичирк.
Про таке жіноче вередування слухав наш Пархім, та й узяв собі на розум, та йдучи додому, і каже сам собі: «Не я ж буду, щоб я не зробив по-своєму. Вистачай, жінко, кат бив би твою матір. Вистачай, хватай, усе». Як прийшов додому, зараз і почав стогнати на всю хату і пробирається, щоб то злізти на піч. «А якого гаспида ти там стогнеш?» – питає його Настя, дивуючись, що її дурень та осміляється без спросу лізти на піч. «Але, гаспида, коли ж я не дуж, і в груди коле, і в бік штрика, і в спину шпига, і на поперек не піднімуся. Та що се тобі сталося? Але що, не знаєш? Вередую. Що? Що таке? Вередую, кажу тобі. Хіба не знаєш вередування? Це ваша жіноча натура на мене напала. Ось я тобі дам, ще й він вередувати. Устань, кажу тобі, коли тебе напала жіноча натура, то я возьму мужичу натуру, то тут тебе так відвередую, що ти й гадки не матимеш. Я таки й то гадки не маю, та лежу собі, та все вередую собі. От щоб тебе з твоїми вигадками, і сміх, і лихо з дурнем. Скажи ж мені на милость, чого таки ти вередуєш? Так, вередую, та й вередую. Ласощів хочу. Ой, хочу ласощів. І поти все вередуватиму, аж поки купиш ласощів. А рожна не хоч, а трясці та болячки. Не хочу сього нічого. Мені дай ласощів, то я й перестану вередувати. А не даси, то я й умру. Справді вмру. Та пропадай, вража личино, коли б же й давно щез. Так не пропаду, бо, поки не довередуюсь до свого. Ой, вередую, ой, лишечко, ласощів хочу. Та яких тобі ласощів? Зділай милость, не кричи, сусіди почують, ще більш сміятимуться, скажуть, що ти зовсім здурів. Та й кричатиму, і одурію, і умру тобі, поки ласощів не купиш.
Та яких же? Кажи мерщій, запхну тобі пельку, щоб не кричав. І родзинків купи, і рогозу купи, і горохвяничків, і кав'яру, і пасльону, і всього ласого. Бач, чого навередував. Себто я покинула все та пішла по ярмарку усього йому купувати. А дзузьки не хочеш? Я й дзузьки, і трясті твоєї не хочу. Мені купи тих ласощів, що я вередуючи хочу. Захотілося гирі проти ночі, кісничка. Оце так і побіжу, як ген купці з'їжджають на двір. Геть, кажу тобі, з печі, вбирайся з хати. Не знаєш, що при чужих людях тобі не можна тут бути? Знаю я, голубочко, все. Ти думаєш, я нічого не знаю? Ні, я все знаю. Тим то й почав вередувати, що я дещо знаю. От, бачи, не устану і не піду з хати. Хоч тут що приїжджі робитимуть, не устану та й не встану. Бач, вередую, поки даси ласощів, а там ще й грошей забажаю. Та на вже, цур тобі й грошей, тільки втікай швидше з хати. І дала йому три шаги, знаючи, що він ліків не зна. Мені треба сім кіп. Одначе взяв гроші, перекидував їх у руці, перекидував, далі встає і каже: Ну, так і є. Ухопив мерщій шапку та на втікача з хати і пішов, сміючись та думаючи собі. Отак ти жінку провчи, тямитиметь мене довго. Пішов же наш Пархім по ярмарку і не журиться ні об чим. Гроші є, тепер дума, чого б тільки накупити. От і дума, свити в мене катма. Не знаю, чи синього сукна взяти, чи хоч і сірого, та тільки доброго, мильного, та вибиратиму довженну та широку. Або ось і чоботи в мене роти пороззявляли, їсти просять, так, може, чоботи лучче? І правда, шкапові куплю з довгими халявами, з підковами, а дьоготь так, щоби тік. Цур, дурня тобі, пане Пархіме, все вже сам собі каже. Та масла грудка на прикуску. Чи не дурний же ти справді? На якого гаспида ти будеш тратитись? Одежу й чоботи нехай тобі жінка постачить, а ти сі гроші, що вивередував єси, проласуй на чим хочеш, чого душа забажа.
Оця річ до діла, так і зроблю. Накуплю всього, що побачу, та й наїмся, щоб аж з душі перло. Чого же то накупити? Е, ген сластьони, подавай їх сюди. От і підійшов до сластьонниці. Що за гарно дивляться на голодного Пархіма, і так і шкварчать в олійці. Подавай сластьона, гукнув Пархім на жінку, що їх тут прягла. А наскільки тобі треба? Питається вона. Подавай усі, аж кричить вже Пархім, узявшись у боки. Та тут, дядюшка, як увесь товар возьмеш, так його буде на шість золотих. Увесь, увесь беру, на гроші. Та й тиче їй один шаг. То що це ти мені даєш? Це на сміх чи що? Ти давай більш, давай усі сорок алтин. Як же я дам усі? Оце я наїмся, так і пити захочеться. Так оце другий на збитень, а се ще піду до москаля та родзинків накуплю. Так ти, бачу, такий. Геть же від лавки, не мішай людям мене товар розбирати. Цих грошей трохи. Або давай усі, або геть собі. Пішов сердега дальш, чуприну чухаючи, і каже собі: Урагова баба скупа. Та дарма, я й стовпців наїмся. Підійшов до москаля з стовпцями. Так що ж бо? Дає москаль за його гроші тільки три стовпця. Цур йому, який дорогий. Не умру без них. Знайду ще чого смачнішого. І пішов по базару витрішки в'їсти. І що то, що вздрить та й купив би. Та не дума одно-двоє купити. Ні, давай усе. А грошей катма, тільки три шаги й є. Ходив наш Пархім, ходив по базару, вибирав, прицінявся. Усе дорого, не по його грошах. Вже він і гречаники, і горохів'яники, і млинці, і буханці, і пиріжки торгував, кидався й на мочені кислиці, і на калені горіхи, і на медяники. Та курагові люди потрошку дають за його гроші. Що йому з одного або з трьох? Йому давай все, багато накладай йому. Так, так. Ходив він, ходив, аж остило. Бачить, жінка продає якісь корінці, і всяк, хто йде, той купує тих корінців, і вже кучка невелика зостається. Отже, щоб не впустити товару, сказав Пархім і підбіг до жінки, і пита: а скільки тобі, молодице, за твій товар?
А покажи лишень, скільки в тебе грошей, спиталася молодиця. Пархім виняв свою суму на долоню і брязка перед молодицею. Добре, дядюшка, беріть увесь товар. Кете, гроші сюди. Увесь? Пита Пархім і сам собі не вірить. Та весь, увесь. Треба було вам денежку здачі дати, та пороздавала. Нехай за вас подам на бідність. Зібралась молодиця і покрилась дальше, щоб купець не роздумав та не прикинув би їй товару. А Пархім так зрадів, що нічого не бачить і не чує. Видимо-невидимо накупив ласощів. Забирав полу, не влізе, позапихував за пазуху і вже останні на силу зіпхав та в жмені забрав. А сам усе приговорює. Не кидай, Пархіме, нічого, не зоставляй, забирай усе, ти за сі ласощі гроші платив. А ти, бісова жінко, не діждеш, щоб я тобі лизнути дав. Ні, сам поїм усе. От і вибрав собі місце на горбику, зняв свиту, розіслав, поскладував свій товар, позасукував рукава і, сідаючи, каже: Ось тепер, Пархіме Уласовичу, поснідаєш собі добре, їжу волю, ніхто тобі не поміша, усе до останнього поїм, та так обрепаюсь, що, може, через силу й додому дійду. Та сим словом схопив корінець та кусь. Жує сердега, тут жує, а тут у ніс так і шпига, і сльози з очей так і біжать. Жує, жує і не проковтне. Далі втер сльози, став віддихати, бо дух йому захвачує, і каже: Бач, як за присучою жінкою давно вже не ласував, так ось ласощі в горло не йдуть. Та оп'ять стане їсти, та по три, та по чотири корінця вже пхає в рот. Так що ж бо, ні жувати, ні ковтати не можна, не йде в горло. Це бо був хрін, де ж його можна їсти? Лихо нашому Пархімові, вже скільки він не потрощив корінців, а кучка ні трошки не позначилась. Вже ж не міг сидіти, приліг і за живіт береться. Відпочине, відпочине, та вп'ять за хрін. І чуб йому мокрий, і пику аж роздуло, губи порепались, а він силкується їсти.
Та й до біса ж я накупив сих ласощів, казав, стогнучи та сльози втираючи Пархім. Але їм, їм і кінця не видно, а сльози так і заливають, аж очі рогом лізуть. Ой, лишечко, бачили чортові очі, що купували, їжте ж. От з такого-то Пархімового снідання пішла меж людей і приговорка. Григорій Квітка. Пархімове снідання, тисяча вісімсот сорок перший рік. Читала Лілія Мироненко.